Volkswagen Touran 2.0 TDI. У нас 3 кВт 140 кінських сил версії Highline на максимальній комплектації. У нас на DSG DQ250. Адаптивні фари, парктронік круговий. Є передня камера до асистента світла. Вікна всі мають троєчку. Такі у нас класні легкосплавні диски. Резина хороша зимова. Зад теж. Дуже добре даже. Як виглядає сидіння. В стані нового повністю. Під низом теж все в стані нового, як новеньке. Як виглядає руль? На рулі ще поперечки не стерті. Як передивитися по рулі, руль як новий, пробіг. Як виглядає ручка. Це грязне. Тут на ручці це грязне. Треба повитирати від руки, бо ручка не мита. Алькантара ідеальна. По потолку чистенький, як нова машина. Руль тут води витирається в всіх машинах, він то як новий повністю. Зеркала складаються. Так, що у нас ззаду? Та чистенько, як нова машина. Без нюансів позаду. Парктронік, перед, бік, зад. Букви у нас присутні. Машина не мита, десь там грязна. То треба все повитирати, а воно тут все грязне. Камера є, покажу. Багажник чистенький, без нюансів. Є м'ятинки. До ПДРщика записався, але то буде не скоро. Черги зараз по 3 місяці. Не знаю, що даже сказати. І тут є м'ятинка. Такі витягнути, ну, буде коштувати. За м'ятину беруть грубо 100 гривень. Ну, хай буде вони то більше, ну 500 гривень за ті м'ятини. Ну то що чекати довго треба. Десь таке. Магнітола максимальна. Є сигналізація заводська. Диски навіть не мають тут ні перед, ні зад, навіть найменшого бортичка. По капоті сколів нема взагалі. Покажу під капотом. Він код показав. Двигун працює ідеально, демпфера не чути. Ну то смішно говорити за демпфер, коли в машини 150 тисяч. Під капотом не мито. Як грязно було, так є. Фари дві рідні і ні один туболт ніде не кручений. Масло я вже замінив. Масло є замінене.
То повимиває, бо туди звірки лазили, то все сліди від звірків. То Німеччина, там ті куниці лазять, миші. Але добре, що нічого не погризли. Все працює ідеально, без нюансів. То таке, повимиває, буде чисто. Ви бачите, звичайно, є. Лобове стекло рідне. Ну, звичайно, є підсвітка в зеркалах. Вдень не світиться, у нас спрацьовує від датчика світла дощу.